Вдень дівчинка гуляла, коли її покликав тато. «Котику, я маю тобі дещо показати», – сказав він. Дитина пішла до його трону, і вони разом пішли туди, де зазвичай брат переглядає життя людей. Тато пообіцяв Ісусу не показувати сестричці його смерть, але висвітлив кілька фрагментів життя брата і Марії. Ось епізод суботи, коли воскрес Лазар. Марія підбігла до Ісуса і обняла його ноги, запитуючи, чи можна хоч щось зробити, щоб він залишився. Брат намагався підняти її і теж заплакав, відповівши, що це неможливо. Він не хотів залишати її, самотню і змушену ховатися. Вона не хотіла відпускати його, знаючи, як несправедливо з ним учинять, але вони обоє не мали вибору. Дівчинка сумно дивилася на екран. Вона відчувала серцем усе до дрібниць. Бідна Марія, бідний брат, подумала мала, розуміючи, як самотньо їм тоді було. Ісус не хотів, щоб вона це бачила, але тато сказав, що показує їй лише те і так, як дівчинка готова сприймати. Таким чином вона отримує імунітет до майбутніх випробувань і зможе більше витримати в житті на землі. Дівчинка Веселка побігла шукати Ісуса. Він був у кімнаті без стін, там, де вони будь-коли могли залишитися самі. Ісус стояв до неї спиною, але, почувши її кроки, повернувся. Побачивши його, дівчинка заплакала. Як завжди, ласкава усмішка і теплий погляд, у якому була загадка. Так дивиться людина, яка пережила найбільшу несправедливість, але обрала любити до кінця. Ісус подивився на неї, і його очі стали сумними. Що сталося? Читалося в них, але брат нічого не сказав, лише відкрив обійми, і дитина з вітерцем бігла в них, тихо схлипуючи. Чому вони роблять це? З тобою, з Марією, з сотнями дивовижних людей. Вони нищать їх. Чому? Шморгала носиком мала. Брат чудово розумів її і зараз знав, як заспокоїти.
Бо знають, що ми переможемо, прошепотів Ісус, злегка нахилившись до дівчинки. Вона плакала, не розуміючи, чому все так. Але навіть зараз її любов дарувала брату надію, якою він вирішив поділитися з нею. Дівчинка зітхнула і заспокоїлась. Присівши перед нею, Ісус іще раз пригорнув до себе малу, гладячи її по спині. Стук його серця заспокоїв її, і вона знову подивилася на нього. Обіцяю тобі, котику, мовив брат, витерши долонею її щоки. Я завжди буду жити для тебе, ніколи нікуди не зникну. І від моєї красуні мене ніхто ніколи не забере. Домовились? Дівчинка кивнула і знову обняла його. Вона любила брата більше за всіх. Я не відпущу тебе, подумав Ісус. Хай там що. Я оберігатиму тебе і не віддам ворогу. Ні за що.